Що було б, якби ми капітулювали? Бо ми втомились воювати, втомились захищатись і сіли б за стіл перемовин на умовах Росії. Бо тільки на своїх умовах вони готові домовлятись. Можливо, був би ще один голодомор, який вони хотіли вчинити, але в них не вийшло. Чи шкодували би вони нас? Чи навпаки гвалтували, катували і вбивали би ще з більшою ненавистю за те, що ми не скорились, за те, що ми так довго чинимо спротив? Чи реагував би тоді Захід на весь терор і нацизм з їхньої сторони? Скоріше, що ні. Адже ми ж сіли і домовились. Що було б, якби вони зайшли в кожне село і місто? Вони би грабували, виносили б усе, що могли би потягнути. Вбивали би кожного, хто має відношення до АТО або до захисту країни. Вбивали би кожного, хто захищає цей народ, хто захищає мову, хто відстоює Україну. Вони би масово депортували українців до Сибіру і привезли би сюди свої російські сім'ї. Багаті відкупилися б, всі інші потерпали б. А через кілька років вони би підняли нас і послали би на війну з Європою. І я не думаю, що вони би нас жаліли. Вони би нас винищували так, як робили це постійно. І як би нам тяжко зараз не було, згадайте, що Україна пройшла ще тяжчі випробування і вистояла. Борітеся, поборемо. Нам Бог помагає.